Увечері тринадцятого березня в Смілі водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім, який їхав попереду поліцейських, раптово пригальмував і різко здав назад, при цьому зачепив службове авто. Обидва транспортні засоби механічних пошкоджень не зазнали, однак водій почав тікати від поліцейських, грубо порушуючи правила та наражаючи на небезпеку інших учасників дорожнього руху.
Автомобіль «Лада», номерний знак А І, здійснив наїзд на наш автомобіль. Продовжує рух по вулиці Героїв Холодноярців в сторону Перемоги. Будь ласка, допомога потрібна.
Вимогу поліцейських зупинитися керманич проігнорував та на одній із вулиць не впорався з керуванням, здійснив наїзд на бордюр, в'їхав у бетонний паркан і перекинувся.
Місто Сміла, вулиця Героїв Холодноярців, потрібна, потрібна карета швидкої допомоги, будь ласка. Д Т П, Д Т П, Д Т П відбулося.
Порушником виявився двадцятичотирирічний чоловік, який до того ж мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. На момент Д Т П в салоні авто була його шестирічна дитина. Батько та син травмувалися і були госпіталізовані. Слідчі відкрили кримінальне провадження.